Ми повертаємося в ефір, і у нас сьогодні будуть гості з далекого Китаю, але перед тим, як вони саме з'являться в нашому ефірі, ми запросили також наших колишніх студенток. Це дві Катерини, Катерина Гапонова і Мурланова Катерина, які брали участь безпосередньо у цій от міжнародній співпраці з Китаєм, і вони можуть поділитися досвідом і розказати взагалі для наших студентів, взагалі для НМУ, що воно таке і які у них були враження взагалі і відчуття. Дівчата, розкажіть більш детально, коли ви вперше якби стикнулися з цією міжнародною співпрацею, коли це було, можете по черзі.
Ну, я об этом узнала на нашем сайте, вот было объявление, как бы я тогда еще подошла к Марине Юрьевне, к нашему проректору, вот, узнала, какая стажировка, в каких клиниках, можно ли поехать.
Угу.
Сказали: да, конечно, пожалуйста, если вы хотите, вот с удовольствием вас берем.
Угу. Це ти вже була студенткою чи...
Нет, я была клиническим ординатором первого года.
Угу. Ти, Катя?
Абсолютно аналогічно, побачила об'яву на сайті НМУ. В той час я працювала старшим лаборантом на кафедрі і так само отримала таку можливість.
Угу. А якісь були вимоги, там перелік, щоб взяти участь, чи взагалі як це тоді?
Це стажування було для аспірантів, магістрантів та для клінординаторів. Тобто, якщо в цю категорію ти підпадаєш, то, будь ласка.
Угу. А знання мови, ну, іноземної.
Ну, звичайно, знання англійської мови.
Звичайно, звичайно. Ну, в нас університет, в принципі, вимагає знання іноземної мови, тому я думаю, що це не проблема для кожного.
Тобто це ну, якби от, тільки одна з таких основних вимог і наявність саме такої посади, відповідно, на якій працюєш в нашому університеті.
Ну, це не посада.
Ну, я розумію. Добре, дівчатка, ваші перші враження. Ви летіли літаком все-таки в Китай, так?
Так, ми
Як вас зустрів Китай?
дуже гарно, дуже приємно зустрів, дуже був теплий прийом, извините, можно на русском.
Так, там можете на російській, так.
Да. <laughs> Вот, нас встретили, как бы нам провели такую вводную лекцию, вот, какие у нас будут дальнейшие планы. Вот, ну, потом на следующий день как бы у нас уже была встреча с департаментом, а нас встретили, вот, ну,
Ви разом брали участь, так?
Ну, я хочу... Так.
О, супер.
да, мы вместе летали.
Я хочу ще додати, що переліт до Китаю – це дуже тривалий переліт, тому, звичайно, ми були стомлені, але Китай нас настільки добре зустрів, що вся ця втома пройшла дуже швидко.
Так, дуже.
Угу, зрозуміло. Ми попросимо нашого оператора дати декілька світлин саме з тих відвідин Китаю, які нам попередньо надіслали дівчата. Ви, дівчата, розкажіть, ну, як почалося ваше саме знайомство з їхньою, я так розумію, це не традиційна медицина була, чи саме з традиційною китайською медициною?
Ні, традиційна китайська медицина, так.
Ну, для нас вона не традиційна, для них традиційна. Які перші, відповідно, враження? Відповідно, ви відвідували лекції, чи взагалі як це проходило?
Ну, мы как бы нам делали экскурсию по клиникам, показывали, как они принимают в своей практике акупунктуру, массаж гуаша, также постановка банок была, вот, и фитотерапия.
Угу.
Вот, было много очень интересных лекций про фитотерапию, это как травы, в какие сезоны они принимаются, как их заваривать, вот, постановка иголок это по меридианам, как бы объясняли нам, какие точки есть, вот, от каких болезней, какая точка идет, вот, как его лечить, как ставить, <clears throat> вот. Было очень много всего интересного. Также в клиниках нам показывали, как они работают с новым оборудованием, как бы какие новшества есть. Вот.
Дівчата, а було щось таке, от, що для вас було от зовсім незвичне? Я не знаю, так, ну, такі якісь процедури, які так...
Дуже багато. Для мене, як для фармацевта, незвичним були ті лікарські форми, які використовують. Тобто щось абсолютно оригінальне, нове, те, чого немає тут.
Ну, для меня, как акушера-гинеколога, было очень интересно это то, что у них практикуют роды в воде. Вот. Ну, у нас, конечно, в стране тоже это есть, но очень мало, а там, в принципе, как бы это уже вот очень-очень Да, да, да.
На розвинутому такому рівні. Ага, зрозуміло. Дівчата, от після закінчення, це скільки тривалість була саме ваша?
Місяць.
Місяць ви були.
Так.
Вам дали сертифікат якийсь про участь, все ви такі,
Да, конечно.
Так.
Да.
якби щось з тих знань, що ви там були, ви вже тут застосовували, якби якісь практики або щось таке.
Ну, я пока в своей практике это не застосовывала, но в будущем, я думаю, буду вот в данный момент как бы мы также ходим на эти курсы вот к нашим профессорам, они нам все рассказывают, как бы мы это вспоминаем, накладываются базисные знания, вот, ну, я думаю, будем принимать в практике.
Угу. Угу. А ти як?
Ну, я не клініцист, тому я можу тільки в педагогічному процесі, розповідаючи студентам про це і плануючи також щось на зразок семінарів з традиційної китайської медицини.
Зрозуміло. От, дівчата, давайте от на закінчення від кожної з вас такі поради для наших студентів, для наших уже інтернів, клінічних ординаторів, які мають тут таке бажання, але може ще не зовсім мають сміливості, щоб брати участь в якихось таких міжнародних саме в таких процесах. Ваші поради саме.
Ну, во-первых, не нужно ничего бояться, а нужно всегда что-то новое узнавать для себя, открывать горизонты.
Угу.
Вот также нужен знание английского языка, не только английского, вообще языка. Вот, ну и стараться к чему-то лучшему стремиться.
Супер, Катя.
А також вивчати мову дуже добре, тому що без мови майже неможливо спілкуватись, це така вимога для всіх.
Мгм.
І потім брати абсолютно все від життя, від стажувань і також жодних страхів, тільки брати все від життя.
Супер. З нами були дві Катерини, а ми повернемося після невеличкої паузи.
Дякую.